На Ендер.
Добрий вечір.
Вітаю.
Ну, щось говорить, нічого, нічого.
Не говорю.
Ну, кажіть.
А ну, можна голосніше трошечки, бо не чути?
А зараз чути вам?
Да-да-да, а можна громче?
Скажи, поділай.
Ну, припустим, кажіть.
Хотіла запитати, чи можна вступити до вас в мафію?
А ви хто, з якої сім'ї?
Я не в мафії.
А куди?
На работу просто устроиться.
Я зараз закінчу.
Не чую вас.
На работу.
На роботу до вас можна влаштуватися?
Я питаю, з якої ви сім'ї?
Я не пам'ятаю.
Так і скажи.
Я не пам'ятаю, треба подивитись.